Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росіян, вони ж потрапляють в пастку власної пропаганди. Коли вони говорять, що у нас аналоговнєтні літаки, що наша армія найкраща у світі, і така, така система, ну плюс у них радянська система ж керування, яка не дозволяє визнавати помилки на низових рівнях. Там залишилася радянська система управління, коли командир повністю відповідальний за те, що у нього відбувається. Так? Тобто він не мо... Тому вони поганих новин своєму начальству нагору не дають. А це призводить до приховування інформації, не рефлексії стосовно того, що відбувається в дійсності на фронті, і подальші помилки. А далі, коли вони собі, себе накачали тим, що вони найкращі, вони не можуть визнати ці помилки. А потім ця пропаганда вже починає розгортатися проти них. Починається, якщо говорити військовою термінологією, каскадний обвал пропаганди. Тоді у них це переростає у велику паніку. Ну, пам'ятаєте, як позавчора, там щось десь повибухало, у них вже паніка. Вони вже українців бачать скрізь. В принципі, є в тому числі робота, звичайно, і українців, і Заходу. Це у американців є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. Якщо перекладати людською мовою, щось буде, точно буде, невідомо де, не скажемо, але чекайте. І це створює велику нервовість, прямо по, знаєте, по Сунь-цзи. Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний, якщо сильний, то показуй, що ти слабкий, ну і так далі. І, звичайно, що це створює у них постійно істерику, яка підживлюється в тому числі вже внутрішньополітичною боротьбою в самої Російській Федерації. Тому, ну і звичайно, що ми повинні, от тут була розмова, як повинна хитати Російська Федерація, отак і хитати. Оце буде у них смута, підтримувати цю смуту, підливати бензинчику, де потрібно. Нам цікава гарна громадянська війна на території Російської Федерації. Більш того, я не виключаю, що саме Еф Ес Бе скоро почне створювати на території Росії загони, які будуть воювати під українськими прапорами. Хтось під жовто-блакитними, хтось під червоно, червоно-чорними.
Чорними.
І, да, і Україна не матиме ніякого стосунку, звичайно, до цього, але як е, в таких випадках вже флегматично і меланхолічно говорить пан Малюк, е, коли звернулися, чи мають вони стосунок там до Прилепіна, то чи інших, Ми не будемо нічого не підтверджувати та не спростовувати. Так? Тобто це вже тактика і інструментарій Мосаду Ізраїль, який постійно веде превентивну роботу на території Російської Федерації. А українцям ще ж легше, у нас вже немає мовного, мовного бар'єру, так? І українця від росіянина зовнішньо взагалі неможливо відрізнити. Якщо потрібно московський акцент вивчити, я думаю, що Україна швидко вивчить московські акценти, теж важко кого буде розрізнити. І це створює обстановку постійного напруження. А в обстановці постійного напруження досить легко запускати різні чутки. Якщо вони в тому числі підкреслені конкретними діями, як сьогодні було збито літаки, ну, Су тридцять п'ять, це ж останнє покоління, два, один літак сто мільйонів коштує. Ну, це непогані в дійсності літаки, ніхто не говорить, що вони погані, але вони вже нова тактика застосовують, вони безкарно бомбардували наші прикордонні міста та селища, і раптом виявилося, що одразу ж втрата двох літаків, ну я скажу, така, така одночасна втрата, ну останнє російське, тоді Радянський ще Союз втрачав, ну, під час війни Судного дня. І у вісімдесят другому році, коли Ізраїль проводив війну «Мир в Галилеї», коли була одна з найбільших битв у повітрі, коли Росі... ізраїльські В П С майже не мали ніяких втрат, а втрати тоді сучасних мігів Російського, ну тоді Радянського Союзу, були просто величезні.
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
От ви показуєте уламок цієї ракети-приманки, це все ж таки було, був Storm, Storm Shadow. Він може добити не тільки туди, він може добити значно далі. Зараз починаються такі розговори серед російських там особо пропагандистів, що це обмежена дальність, що нам поставили на двісті дев'яносто кілометрів. Я подивився, це було тільки одного разу, коли поставляли для американських, для Арабських Еміратів, для того, щоб поставити їх на «Міраж» двохтисячний, який у них там був в експлуатації. А всі інші поставки були з нормальною <clears throat> дальністю цієї ракети шістсот п'ятдесят кілометрів. Це досить велика ракета, десь вона там завдовжки п'ять метрів. Вона має таке майже квадратне січення, чи як це казати, десь там пів метра. Зладжені грані, вона радіо, радіо непомітна, вона застосована з технологіями стелс, вона дуже точна, Маса бойової частини десь п'ятсот кілограмів. І те, що я бачив по Луганську, то це схоже саме на е, її роботу. Е, там є, я досить непогано знаю Луганськ, часто там бував, там є кілька заводів, на яких робляться ремонт техніки, там є військове обладнання, обладнання для військової техніки, е, там машинобудування досить потужне, і, мабуть, це було влучання в один з тих заводів. Там називають, мабуть, даже завод «Сотий». Це, якщо я не помиляюсь, це бувший Луганський патронний завод. Таким чином, ця ракета, ну, ми повинні дуже, дуже скоро побачити, як і літаки з аеродромів будуть відходити кудись глибше до Росії. І не тільки літаки, я думаю, що зараз у росіян будуть в зв'язку з цією ракетою дуже великі проблеми. Проблеми логістичні, тому що вона може дістати де завгодно. Вона може дістати де завгодно. шістсот п'ятдесят кілометрів – це аж поза Москву. А навіть, навіть якщо буде двісті дев'яносто кілометрів, це, це для нас досить далеко. Це Кримський міст вже лежить там в проливі, як вона там кажуть. Наприкінці грудня е, прошлого року там поляки сказали, е, було таке тихе-тихе таке повідомлення, що польські інженери прилаштовують до Су двадцять чотири, це наш е, ну, літак, який є у нас на озброєнні, це радянський літак, е, не зовсім молодий, але літаючий. Е, на початку цього гарячої фази Су двадцять чотири дуже серйозної шкоди завдали колонам російської техніки, яка тут заходила на Україну і йшла до Києва. Так от, пристосовували ракету Storm Shadow до цього винищувача-бомбардувальника Су двадцять чотири. Вони в нас є. Так що я не, з цього приводу не дуже там якось мучаюсь. Все буде гаразд. Просто так би не передали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.